Добрий день, подписчики і гості канала. Вийшов сьогодні на город. Сьогодні у нас <clears throat> 3 січня 25 року. Всіх вітаю з Різдвом Христовим і з Новим роком. Хоча скрізь там, по телевізору і в інтернеті всіх вітають з Новим роком і з Різдвом. Ну, у нас же Різдво зараз перенесли, зараз Різдво вже іде перше, чим Новий рік. 25 грудня Різдво. Ну і Новий год 1 січня. І правильно казати, з Різдвом Христовим і з Новим роком. Ну, це вже таке, це, виходить, у нас поміняло дати, але в головах таке осталося з Новим роком та Різдвом. Ось хочу вам розказати свої, скажімо, наблюдення. Ну, це природа. Тут нікуди цього не дінеться. Всі зараз перейшли там на ноутіл, на оранку, на глибокорихлення, на мінімальний обробіток. Ну, всі зараз пішли в глибоке рихлення, всі купують там всі рихлителі ці і землю рихлять. Хоча один сказав, фермер, у нього там багатенько землі, що основні знаряддя для обробітку землі — це плуг, сівалка і борона, щоб, наприклад, оране ти порівняв і посіяв. Це три основних знаряддя для обробітку землі. Всі остальні знаряддя, які зараз є, це придумано для того, щоб побільше із фермера, селянина витягнути коштів, щоб всякі там європаки, агрегати всякі, це все воно побільше витягнути. І так само пішло і глибокорихлителі. Земля, по моїх наблюденнях, земля, вона сама себе може восстанавливати. Яким чином? Ну, зараз вже такого, це вже мало відбувається. Сейчас, наприклад, сьогодні у нас 3 січня, у нас плюсова температура, десь, мабуть, плюс 3, плюс 4. А коли раніше були великі морози, то це фізика, ну, природа, ти не можеш її обдурити. Земля, як ви знаєте, вона, коли наоборот багато вологи, коли великі морози, вона промерзає. І коли промерзає, вода ця замерзає, і що вона робить? Ця земля, вона розширяється ж в землі. Вона розширяється, виходить ефект як гідророзрив. І сама по собі земля, вона сама себе рихлить. Чого в ноутілі, наприклад, там, чи на цілині земля пухка, рихла, чим там, наприклад, де земля оброблялася ж. Земля сама по собі, вона може себе рихлить, і так само вона остається пухкою ж. Ну, зараз, останні года вже морозів нема. Те, що воно замерзає, воно мало там зразу відходить, і оцей ефект гідророзриву вже не відбувається ж.
І я учився в технікумі, є ДБН, називається Державні будівельні норми і правила. Ну, коли там щось проєктувалося, наприклад, ми займалися газопостачанням. На кожен регіон України, на кожного така пшениця росте, на кожен регіон України є свої норми промерзання землі. Ну, це вже були роками, це було вже там спостереження. І в середньому для нашого регіону, де я проживаю, у нас була глибина промерзання, ще тоді, коли я учився з 99 по 2000 рік, метр і 1,4 сантиметра. Метр 4 сантиметра промерзала земля. Ну, коли там я учився, ми копали траншеї, там допомагали одному, то було промерзання землі на метр. Понимаєте? На метр заходила мороз туди і промерзала землі, на метр розривалась земля. І коли ці, наприклад, глибокорихлителі, найбільший глибокорихлитель, який є в світі, там завезли в Україну, він вроді він із Німеччина його зробила. Німеччина, то він може лапа на 80 сантиметрів, на 80 сантиметрів. А коли сама природа сама собі може аж на глибину метр і 4 сантиметри даже промерзати. Понимаєте, немає ні одного глибокорихлителя, який навіть до метра мог достати туди ж. Ну, зараз вже такого нема, вже ці норми вже не діють, тому що таких великих морозів вже нема. І земля, наприклад, тут не промерзає. Тут була пшениця, як ви бачите, пшениця вегетирує ж, це падалищна пшениця ж, і вона ж морозу не боїться. Ну, тут буде боронування, буде культивація. Звісно, якщо сіяти ячмень після пшениці, то погано буде ячмень з пшеницею. Ну, якщо сіяти другі культури, то гербіцидом, наприклад, сою чи кукурузу, воно вбивається ж. І оце, що хочу сказати, що сама по собі земля, вона може себе восстанавливати. Звісно, вже природа помінялася ж. Так само, коли зараз ноутіл сіють покровні культури. Ну, теж багато людям не розказують, які там ефекти цього ж. Не те, що там зверху закрить, щоб земля не була чорна. А сіють ті культури, в яких коренева система, наприклад, ось коренева система пшениці ж, ну, як бачите, вона слаба. Сіють такі культури, щоб побільше було коріння. Чого? Тоді, коли рослина відмирає, остаються в землі це коріння, воно теж з часом відмирає, остаються ж оці ж як канали, такі як пори ж від коріння. Чим більше їх в землі, тим більше ж, виходить, ж, туди заходить повітря, вологи, ну, і других поживних речовин. Же ж. Ну, в основному повітря і волога ж. І так само воно получає, сама земля, воно виходить, цим корінням, воно рихлить, воно не злягається ж. От, наприклад, ось бур'ян, да, тут Ви бачите, яке коріння, навіть бур'ян можна теж вважати, це покровна культура ж. Чим більше це коріння, тим більше ж воно виходить землю рихлить же ж. І в соняшнику, в буряках коріння достигає глибини до 3 метрів може. От коріння посіяв, наприклад, соняшник, воно відмерло, але цей канал він останеться аж на глибину 3 метри ж. Ну, ніякий агрегата такого нема, щоб аж туди землю зрихлить. І зараз вже, як бачиш, самі морози нема, земля вона не промерзає. А та, що мороз є, він, земля промерзло, одійшло, промерзло, одійшло, так само тіряється волога ж. Таким чином, ну, коли раніше було, ну, я ще пам'ятаю, первого було таке один рік, що 1 листопада як замерзло і до весни не розмерзалося. То зараз вже 10 разів, таких 10 разів, 20 разів розмерзається, змерзається і цього ж ефекту гідророзриву вже його нема. І хоч який там агрегат не роби, коли сама природа себе не восстановить, то да, звісно, краще, чим глибокорихлення, там, чим на оранка чи ще щось. Отакий. А це що таке? Йохан, що це таке? Та вроді настоящий же ж. Не резиновий. Чи це я кора забув кавуна, навірно ж. Люди під ялинки мандарини їдять. А тут треба пробувати кавун. Получається, новий рік з новим уже урожаєм. У 25-му році ж, звісно, пострадав. Ну, до 3 січня видержав. Ну, попробуємо, що воно всередині, звісно, їсти дуже не будемо, тому що хто знає, який він. Ну, мабуть, вже йому хана. Це тільки семена можна вибрати. Отакий кавун. Як ви бачите, кілограмів 5-6. В принципі, непоганий. Ну, якщо серйозно, це я кавун спеціально ставив вже ж, щоб подивитися, він пролежить чи не пролежить. В принципі, він лежав до середини грудня хорошо. Потім різко почав гнити, тому що оці перепади температури, як я вже розказував раніше, то замерзає, то розмерзається, так само температура теряється і в погрібі. В погрібі він лежав вже ж. Він оце, коли постійно, він би дужче пролежав. Хоча є два способи зберігання, наприклад, яблук. Є температура постійна, наприклад, 15-16 градусів там, чи 14, постійно піддержується, или в газообразному середовищі. Викачують оттуда повітря, закачують, наприклад, СО2 в камеру. І коли це Викачують кисень, ну, повітря, в якому багато кисню, що в кисень, виходить, йде процес гниття. Закачують СО2, там немає ж кисню ж, і тоді воно дужче зберігається ж. В принципі, ну, кавун лежав би. Ну, це, звісно, була пізній посад кавуна 21 червня, це пізно. Коли вже кавуни масово спіло, то ці кавуни в началі осені, вересні почали спіти. А такий у нас находка якраз, звісно. То може і лежав, і забув його забрати. Ну, зараз попробуємо розрізати, що який він всередині. Так що такі мої спостереження. Які ваші думки по цьому взагалі. Ну, зараз йдемо пробувати. Він якраз і підходить під ялинку, якраз зелений мандарин не дуже підходить. Тому що це якраз наші ягоди. Ось такий кавун положив на віса 7800. Ну, звісно, треба було зважити до того, як положив його на зберігання, і після, чи тіряє вагу, чи ні. Ну, саме більший в прошлому році був кавун 10 600 вроді. Зараз ми положимо. Такий кавун, звісно, вже, як бачите, він товарного вигляду вже його нема. Ну, попробуємо, що воно. Ну, вже якраз це буде на Новий год тварина подарок. Ось такий кавун. Як ви бачите, ну, в принципі, тут вже, ну, це хороші кавуни спеціально для поля, що в них маленьке насіння. Якраз на насіння виберу мелке і сама м'якоть. Насіння, ну, лучше, конечно, да, мандарини їсти. Ну, попробуємо у 25-му році трошки кавуна. Ну да, вже, конечно, не воно. Ну, в цьому году перший вже трохи ягоди попробували. Лучше, конечно, мандарини їсти. Так що от такий новогодній кавун получився, конечно, красиво було, коли був би сніг. Був би сніг, на снігу він би був краще виглядав. І тут, бачите, саме м'якоть, це, ну, якийсь гібрид, ну, не гібрид, а сорт хороший. Що сама м'якоть і Насіння саме мелке. Так що всіх з Новим роком, з новим врожаєм. Бажаю щастя, здоров'я. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставимо лайки, коментуємо.